Банда, банда, привіт. Екстрене включення. Тут у нас клієнт один потенціальний є. І скажіть, будь ласка, це норм чи це жорсткий стрьом? Каже, у вас є спінінги Оріон? Так, кажемо, є. Там модель цікавить нова 262 521 тест. Кажемо, є. А можна, каже, я приїду зі своєю катушкою, з намотаним шнуром і перевірю спінінг. Якщо мені сподобається, я у вас куплю. А якщо не сподобається, то не куплю. Ну, ми кажемо, це все можна зробити, але ж спінінги, вони запаковані в плівці. Там така контрольна стрічка розпаковки, щоб кожен покупець зрозумів, що це новий продукт, а не БУ чи якийсь там, який вже лапали чужі руки. І він каже: я вийду на вулицю, покидаю. Щоб це ви розуміли, ми знаходимось на Берестейський проспект зараз називається. Він раніше називався Проспект Перемоги. Практично центр міста. Він каже: я вийду на вулицю, покидаю їм. Якщо мені сподобається, то я візьму. Якщо ні, не візьму. Тобто вже на патрях, знаєте, на патрях можна було перевірити стрій спінінга, вже не підходить, треба вже кидати. Так що напишіть ваші думки, як нормальна це буде практика чи ні? Виходити на вулицю і кидати спінінг прямо в центрі міста Київ. Всім гарного дня, всіх обняли. Не забувайте, Чорна п'ятниця з реальними знижками в компанії MonsterFish. Прямо зараз заходьте на сайт monsterfish.com.ua і обирайте товари, які ви зможете купити тільки зі знижками 2 неділі до 7 грудня. Ми займаємось риболовними товарами для ловлі хижака. У нас немає ніяких карасів, карпів, херабун, хуябун. Тому у нас спеціалізований магазин по хижаку. Будемо чекати ваших запитів і будемо чекати ваших реакцій на от такий прикольчик від клієнта. Всім гарного дня, всім ні хвоста, ні луски.